Всім привіт! Нарешті дали нам компенсацію. 400 кусочків піци. Давайте заберемо. 400 кусочків, це так класно. Плюс 400 кусочків нам є. У нас уже 712 кусочків. Получається, я хочу купити собі скін на Беррі. Ну і хочу міпла. Завтра я куплю міпла собі. Ну і буду потім збирати на зв'язну лошадку Беррі. Капець. Я майже всі хапнув на 25 ранг. Дальше буду на 35 всі хапати. І ще вийде сьогодні відео про 22, про 22 ти, ой, про 42 тисячі і про всі, як я апнув на всіх на 25 ранг. Ну давайте в одну каточку зіграємо. Чи дві, може, не знаю. Ага. Так, давайте банку добудемо. Короче, давайте спочатку собі. Так, нарешті ми дождалися компенсації. 400 кусочків, це багато, кстати. Я, походу, не знаю, що я тут. Ну ладно. Це добре. Вибачте, що. А, да, і вибачте, що так довго не виходило відео. Ну, бо я не грав ці пару днів. Тільки вчора почав грати знову. Але все одно пуш продовжується 50 тисяч. Угу. Так. Ну, ми зараз там доб'ються. Давайте його доб'ємо. Все, ми його добили. Йдемо на победу.
Мінус дерево. Один. Ну ладно, друге місце. Тоже добре. Плюс 9 нам дають.
I'm so manky.
Угу. Давайте ще одну каточку і все. Не знаю, чи буду я міпла пушити на скількось там кубків. Але може й буду. Не знаю. Ну, на 35 ранг точно прийдеться. Або на 25. Близько біля нас банок нема, то давайте в кустах хоч посидимо. Як я довго ждав той компенсації, та ви що? Давайте доб'ємо його. Ні, не доб'ємо. А, походу, нас б'ють зараз. Ого! Куди я ульту слив? Ну, мінус один, не так багато.
I smell rubbish.
Давайте ще одну, бо програли. Так. Так, давайте цю банку не будемо. Не знаю, може.